23 лютого в Україні утримується холодна зимова погода. У більшості регіонів переважатиме ясне небо, проте місцями спостерігатиметься хмарність. Чи варто чекати снігопадів? Дізнаємось просто зараз. На Київщині температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі знизиться до мінус 8. Очікується ясна погода, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме мінус 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 9. День пройде під ясним небом, опади не прогнозуються. У Чернігівській області температура вдень буде мінус 4 градуси, а вночі знизиться до мінус 11. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується ясна погода, без опадів. На Сумщині температура вдень складе мінус 4 градуси, а вночі опуститься до мінус 9. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Хмарність змінна, опади не передбачаються. На сході. У Харківській області температура вдень буде мінус 4 градуси, а вночі знизиться до мінус 8. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, без опадів. У Донецькій області температура вдень складе мінус 5 градусів, а вночі мінус 7. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується хмарна погода, можливий слабкий сніг. У Луганській області температура вдень становитиме мінус 5 градусів, а вночі мінус 7. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, а також йтиме сніг. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі мінус 3. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується ясна погода, без опадів. У Миколаївській області температура вдень буде плюс 1 градус, а вночі мінус 5. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде сонячним і без опадів. У Херсонській області температура вдень складе мінус 1 градус, а вночі знизиться до мінус 5. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується ясна сонячна погода, опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень становитиме мінус 3 градуси, а вночі мінус 6. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не очікується. У Криму температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі мінус 5. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується хмарна погода, очікується сніг.
На заході. У Львівській області температура вдень складе плюс 2 градуси, а вночі мінус 4. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо цього дня буде ясним, без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 5. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Протягом дня буде сонячно, без дощу та снігу. У Тернопільській області температура вдень складе 0 градусів, а вночі мінус 5. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Безхмарне небо та суха погода збережуться протягом дня. У Чернівецькій області температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі впаде до мінус 5. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Протягом дня буде сонячно, без дощу та снігу. У Закарпатській області температура вдень складе плюс 4 градуси, а вночі мінус 2. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясна погода, без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 6. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується сонячна погода, опади відсутні. У Волинській області температура вдень складе плюс 1 градус, а вночі мінус 5. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. День пройде під ясним небом, опади не прогнозуються. У Хмельницькій області температура вдень буде мінус 1 градус, а вночі опуститься до мінус 8. Небо залишатиметься чистим, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде мінус 2 градуси, а вночі очікується мінус 7. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Ясна та суха погода триватиме впродовж дня. У Полтавській області температура вдень становитиме мінус 3 градуси, а вночі опуститься до мінус 8. Небо буде частково вкрите хмарами, але без опадів. На Черкащині температура вдень буде мінус 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 8. Погода буде ясною, дощу та снігу не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень складе мінус 3 градуси, а вночі очікується мінус 6. Очікується хмарна погода, без опадів. На Вінниччині температура вдень складе мінус 1 градус, а вночі буде мінус 4. Впродовж дня буде переважно сонячно, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Холодна зима продовжує панувати, тож не забувайте про теплий одяг. Бережіть себе, до зустрічі!